Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Арина Маркова Мандарина. І е, я вам хотіла сказати, що новиночок сьогодні немає. Так що будемо розпаковувати з цими, що є пакетиками. Відкриваємо наші пакетики. Для начала я виберу, які я хочу пакетики, щоб було легше розпаковувати. Так, виберу я з цих пакетиків м, котика. Я його хотіла вибрати ще в прошлому відео. Я подумала, що краще вибрати то. Тепер лапки. Я хочу вибрати оцю от лапку. Так. Ці ми лапки відкладаємо. Беремо отаку от. Відкриваємо наш блокнотик. І відкриваємо нашу лапку. Так, відкриваємо. Так от, відкрили нашу лапку. Вот така вот лапка нам попалась. Дуже сильно красивенько. Відкриваємо. Оп. Цифра у нас двадцять чотири. двадцять чотири, вот у нас двадцять чотири. Тепер ми відкриваємо нашу, наш такий от хамелеончик. Такий, такий от силуетик. Но для начала, перед тим, як ми відкриємо його, ми відкриємо колекцію Кукольний дом Гебі. Відкриваємо, витягаємо наш стікер. Такий от один стікер і витягаємо другий стікер. У нас попалися вот такі вот два стикера. Витянула случайно. Нам попались вот такі вот два стикера під номером три і чотирнадцять. Шукаємо ці номера. Так. Вот кукольный дом Гебі. Цифра три вот тут, тут у нас. Нам попався котик. Він уже у нас тут є, але в другій позі. Так, відліпляємо нашого котика і клеїмо на цифру три. Тепер відкриваємо нашого е, такого якогось птенчика, такого якогось котика красивенького і клеїмо на цифру чотирнадцять.
Сейчас, секундочку. Вот так вот у нас получилось. Так, тепер ми відкриваємо наш любименький новий пакетик. Сейчас я відкрию эту колекцию. Вот. Открываем наш пакетик. Так, для начала мы клеим наш великенький. Так, який у нас знак ми. Клеим. Тепер нам попалася вот така вот хрюнька. Красивенька. И мы її клеим на колекцию маленьких. Так. Така вот хрюнька, мы ее наклеим вот сюда вот. Вот такая вот распаковочка у нас сегодня получилась. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и обязательно не забывайте ставить колокольчик, чтобы не забывать мои видео. Всем пока!